Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися, ну і рухати, звісно, країну до перемоги. З вами її незмінний патріотичний ведучий Денис Кар, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна країна, на жаль, вже більше чотирьохсот днів перебуває в стані війни, але ми з вами не зупиняємося не на мить в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті, саме там, де він найкорисніший. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося стимулювати бізнес працювати на благо батьківщини і розповідаємо про історії бізнесу та й взагалі про успіхи всій країні. Знаєте, війна змусила багатьох виїхати українців з батьківщини, і багато хто зіткнувся з проблемою вивчення мов. Ну, а ми ж знаємо, що для адаптації в будь-якій країні мова досить-досить важлива штука. Більше того, мені здається, що зараз з'являється ще один стимул вчити іноземні мови. Ми цікаві всьому світові, да? І знаючи іноземні мови, ми зможемо показати себе світові, ну і, звісно ж, розповісти про те, які ми круті всьому світові. Якщо знаємо саме ці іноземні мови різні абсолютно, і чим більше, тим краще. Більше того, я вважаю, що мови останнім часом стали ще і такою чудовою можливості для е, свого особистого розвитку. В цьому допоможуть однозначно курси іноземних мов, і безпосередньо сьогодні будемо говорити про німецьку мову. Я із задоволенням вам представляю мою сьогоднішню гостю Годунко Вікторія, засновниця онлайн-школи німецької мови ERFOLGS SCHULE. Вітаю вас!
Привіт, доброго дня.
Е, Вік, ну давайте познайомимося, да? Трошки про себе. Чому вибрали німецьку мову? Мені завжди цікаво, коли тендітні гарні дівчата вибирають на перше... Я не в коєму випадку, я люблю, <laughs> люблю всі мови, ну але німецька мова, вона, скажімо так, лаконічна, але така, ну, цікава, скажімо так. І від дівчат це особливо приємно чути. Чому ж, чому ж саме німецька?
Тому що німецька мова – це в першу чергу перспективи. Я сама з Рівного, ходила в школу, наша школа співпрацювала з Гьоте-інститут, а Гьоте-інститут дає багато можливостей. Знаєш німецьку мову, їдеш на місяць в Німеччину за рахунок Гьоте-інститут. Знаєш німецьку мову, тебе безкоштовно, безкоштовно відправляють на якісь там курси, форуми в Львів, в Київ. Тобто я просікла, що можна заробляти гроші. <laughs> І почала вчити інтенсивно німецьку мову, бо я зрозуміла, що на одній англійській далеко не виїдеш. Ну, тобто англійська – це база для мене, а німецька – це те, що можна далі розвивати і розвивати себе в, в будь-якому напрямку.
Угу. Тепер трошки про школу. Я так розумію, що онлайн-школа тільки, без офлайну.
Так.
Ну, зараз це, в принципі, нормальна тенденція.
Так, так.
Ми всі, особливо під час ковіду, зрозуміло, що це зручно і, в принципі, абсолютно робоча тема. Розказуйте тепер про школу.
Школа ERFOLGS SCHULE.
До речі, що це таке взагалі?
<laughs>
<laughs> Розшифруйте.
Так, Schule – це школа німецькою, Erfolg означає успіх.
Так. Mm.
Тому ми вирішили за принципом, знаєте, як корабель назвеш, так само ми вирішили назвати Erfolg, так як школа успіху, успішна школа.
Зрозумів. Угу.
Працюємо онлайн, працюємо переважно з дорослими. Так просто співпало, що дорослі більше хочуть, їм більше треба, але коли приходять дітки, з дітками теж працюємо. Е, у нас є індивідуальні заняття, є парні заняття, і зараз ми потихеньку вводимо групи, тому що е, нас стала кількість, нас одинадцять вчителів, а людей все більше і більше, попит зростає, і ми вирішили вже формувати групи на різні рівні, так краще. Але індивідуальні працюють далі, або парні, якщо люди, наприклад, чоловік з дружиною разом поїхали, або їм треба для роботи, вони приходять разом. Так і нам краще, і їм краще.
А, Вік, скажіть, будь ласка, як помінялася ситуація в вашому бізнесі, в вашій, вашому напрямку з початком війни? Багато людей поїхали в німецькомовні країни, да? Я так розумію, що збільшилась кількість, да?
Угу.
Ну і взагалі, як все ж таки, які зміни відбулись?
Так, так. Я взагалі не очікувала, якщо чесно, почалась війна, е, повномасштабне вторгнення, і я взагалі думала, що всім буде не до німецької, тому що яке навчання, тут треба думати першочергово, як себе вберегти. І е, весь березень-квітень мені приходило купа заявок, що ми хочемо вчити. Я всім відмовляла, тому що е, не розуміла, як це все організувати. Потім подумала, що ні, поки попит є, треба братися. Почали ми відкривати вакансії, багато людей шукало роботу. І так воно співпало, що воно все дуже органічно вийшло. Це дуже прикра історія, що саме це спонукало розвитку бізнесу. Але так склалося, ми просто дуже раді, що маємо можливість стати людям корисними.
Слухайте, мені сподобалась на початку фраза, що тут повномасштабне вторгнення не до навчання, а люди прагнуть навчатися. Оце, мені здається, якась нова риса українців, да, і реально дуже круто.
Mm.
Скажіть мені, будь ласка, німецькомовні країни, скажімо так, да, там багато живе в тому числі і російськомовних, і, в принципі, представники сусіда нашого з болот.
Mm-hmm.
Чи звертались вони до вас, да, і якщо звертались, то як ви реагували на то?
Зверта з болот звертаються. Мені, мабуть, щомісяця періодично пишуть всякі ес ем емники: «Добрий день, хочу надати послуги». Я заходжу на їхню сторінку, дивлюсь: Росія, Москва, пишу «Москва», а вони мене, <laughs> да, вони мене щось блокують, не знаю, що ж сталося, мабуть.
Ви серйозно? <laughs> Зрозумів, цікаво. А, Вікс, я ще хочу дізнатися, ну, тобто, в принципі, школ, різних шкіл зараз онлайн, які вивчають україн... українську, іноземну, українську теж, теж, до речі, іноземну мову, ну, в принципі, достатньо, да, і, але кожна намагається вибрати якусь свою фішку, якісь свої плюшки, да.
<laughs> Так, так. Угу.
А, що ви даєте своїм а, студентам, не знаю, учням, да, такого, що, ну, хочеться звернутися безпосередньо до вас?
Ну, я працювала ще сама в різних школах німецької мови, і онлайн, і офлайн, до того, як я почала свою справу. Е, і вирішила, що найкращою нашою фішкою буде теплі й хороші взаємовідносини між вчителем і учнем. У нас є такі ситуації, що з одним вчителем працює ціла родина. От, наприклад, зі мною є мама, двоє дочок, тітка, ще сестра, і вони всі учаться, всі окремо, тому що такі зберігаються теплі відносини, і всі між собою дуже добре комунікують. Ну, паралельно з тим ми, звісно, надаємо дуже якісні послуги, ми е, інколи складаємо свої програми, якщо це для діток. Е, переважно це мікс з різних підручників, щоб воно разом було комбіноване або підготовка до екзамену. Але ми стараємося зберегти оцю таку людяність, щоб не було жорстко вчитель, учень. Ми хочемо зробити це так тепло, по-сімейному.
Мені собі навіть уявив, да, ви так сказали по-сімейному, а в якийсь момент, хоча вони всі, ви сказали, навчаються окремо, значить в якийсь момент ви повинні зібрати всю родину, і вони повинні обговорити родинні питання, але обов'язково німецькою мовою.
Так, так. Так. Так, так, сто відсотків.
А скажіть, будь ласка, вчителі у вас працюють українські, чи ви, в принципі, не прив'язуєтесь так, ви, як ви онлайн-школа, і у вас є носії німецької мови?
Носіїв немає, але в нас є друзі школи. Тобто у нас в кожного вчителя, і в мене також, тому що я деякий час жила в Німеччині, є друзі-німці. Ми влаштовуємо е, такий проект, називається Konversationsclub, це такий мовний клуб, вибираємо тему, збираємо людей, приходить носій мови, це все онлайн, і ми спілкуємось на якусь тему, і, відповідно, у учнів є можливість поговорити з носіями. Або інколи, якщо в учнів є якісь питання по своїх якихось формулюваннях, не може сформулювати, і ми не можемо так точно підказати, якщо це стосується якихось юридичних питань, також можемо це поцікавитись і спитати. Тобто вони завжди на зв'язку, завжди доступні, і я вважаю, це дуже класно. Вони це роблять з своєї ініціативи.
Угу. А взагалі, які умови для вчителів? Ну, от, типу, людина захотіла теж викладати, да, ви якось тестуєте, перевіряєте, як це відбувається?
Так, так. В нас постійно триває набір вчителів, тобто ми завжди чекаємо, щоб до нас приходили працювати. Нас зараз є одинадцять, але нам треба більше і більше. В кожного вчителя є там від трьох до дванадцяти індивідуальних учнів. Навантаження вчитель вибирає собі сам, скільки він хоче. Тобто, ну, один учень, грубо кажучи, це дві години в тиждень, дві, два уроки. Е, приходить вчитель, пише нам, наприклад, добрий день, там, хочу у вас працювати, скидає резюме. Ми дивимося, чи є педагогічна філологічна освіта, чи є сертифікати на рівень іноземних мов. Запрошуємо на співбесіду, слухаємо вимову. Це дуже важливо для нас, щоб вимова була гарна, щоб на слух також сприймали, сприймали е, учні гарно. Е, і тоді даємо наші розробки уроків, або вчителі самі пропонують, і ми так само починаємо, вже починаємо співпрацю.
Угу. А ви сказали про вимову, мені просто цікаво, да? Mm-hmm. Я знаю, там В будь-якій, в принципі, мові, в будь-якому регіоні є якісь нюанси. В німецькій мові теж, мабуть, є, да?
Mm. Так, так.
Від регіону залежить, да? Якийсь вплив ближче до Франції, чи, не знаю, ближче до Польщі.
Угу.
Таке теж є, так?
Так, це дуже навіть е, передусім Німеччина, Швейцарія і Австрія – це три різні вимови, три різні діалекти. Але якщо брати саму Німеччину, там північ, південь – це зовсім різне звучання. Наприклад, е, я певний час жила в Франкфурті, вони всюди там, де треба казати «х», кажуть «ш». Да, ich, Mädchen, оце от вони все.
Угу. Угу.
І коли я своєю цією...
Це вони у поляків навчилися.
<laughs> Та, мабуть.
<laughs>
І коли я е, з цією франкфуртською, гесенською вимовою поїхала в Австрію, там, де в них зовсім інша вимова, вони всі переходили зі мною на англійську, бо їм було дуже некомфортно від цього мого шикання. Я мусила переходити. Ну, тобто це теж такі нюанси, як в нас, наприклад, е, люди з центру України приїжджають кудись на Буковину і вже починають чути ці локальні словечка, ідентично є те саме.
Угу. А які умови навчання для учнів? Тобто теж, з чого починаєте? Да? Тобто, я так розумію, якийсь тест відбувається, чи, можливо, просто співбесіда. Ну, от як людина захотіла, які далі дії?
Угу. Е, учень або пише нам в інстаграмі, або пише нам на сайт, кидає заявку, пише свій теперішній рівень мови, той, який він хоче вивчити, і ціль вивчення. Тобто це може бути для роботи, для якогось там конкурсу, для проживання, для міграції, тобто різні цілі. Е, ми дивимося, хто з вчителів зараз вільний, чи є вільні місця. Якщо є вільні місця, зразу запрошуємо на безкоштовну п'ятнадцятихвилинну консультацію, там, де або відбувається тестування, якщо людина вже має рівень мови, або людина вибирає для себе матеріали, тобто хтось каже, що я там добре говорю, мені треба тільки граматику підтягнути. Ось, ем... Вони починають спілкуватися, тобто це вже зразу може початися, там на наступний день, якщо вільні вчителі. Якщо немає, то ми пишемо в список очікування, там тиждень-два, звільняється вільне місце, учень приступає до навчання.
А, скажіть мені таке ще. Ем, які побажання у вас були б, да, або м, що б ви порекомендували людям, да, які от все ж таки прийшли до моменту, що треба таки, треба вчити мову, да, неважливо зараз в цілому, да, німецьку чи англійську, зараз говоримо про німецьку. Я вже казав, да, про те, що я вважаю, що, ну, знання іноземних мов – це, по-перше, свобода, да, ти не маєш проблеми в контакті з будь-якою людиною в світі, да, а плюс це, ну, можливість якась теж особливо безпосередньо особистого свого розвитку. Які от ви б такі основні позиції дали людям, да, на які треба звернути увагу перед початком, ну або, можливо, навіть і наштовхне це на вивчення мов?
Е, знайти для себе спосіб, який буде найбільш приємний для вивчення іноземних мов. Тобто я ось періодично для себе вибираю якусь іноземну мову, щоб вчити її з нуля сама, щоб більше зрозуміти, як учню краще пояснити на почат-, на початках, тобто що мене би цікавило. Я зараз на такому етапі, що я передивилась турецьких серіалів, хочу <laughs> турецьку вчити, і я собі зрозуміла, що мені найкраще вчити по піснях. Тобто я собі прослухала пісню, повиписувала слова, о, я вже чотири слова вивчила. І мені це цікаво, мені прикольно, мене це не відштовхує. Тобто нема асоціації, що це є книжка, ручка і десять годин на день треба сидіти вчити. Для когось це фільми в оригіналі подивитися, для когось це, хто цікавиться, наприклад, політикою, подивитися всі оці виступи, там же ж є субтитри, повиписувати слова. Тобто най- найголовніше знайти підхід, який найближче до душі, що хочеться це робити, хочеться цим займатися. У мене навіть була учениця, яка прийшла, тому що вона хотіла дивитися свого улюбленого блогера, який готує, і вона не розуміла той рецепт, вона каже, я хочу вивчити, щоб розуміти його рецепти.
Слухайте, оце, оце новий підхід до вивчення мов. Ми що то зрозумі... раніше знали? Підручник, домашнє завдання, зошит, і ти такий росяки, чому ти не вивчив.
Так, так.
А тут ви кажете взагалі, щоб а, вивчення мови було приємним і такі цікаві можуть спонукати до цього факти. Прям, слухайте, круто. А, Вік, які плани? Ну, типу, без цього ж ніяк.
Угу. Так, звичайно. Офлайн, офлайн хочеться дуже вийти, надіємося, вже надалі не приземляться марсіани на нашу землю, бо вже не знаємо, <laughs> чого очікувати. То ковід спочатку, потім повномасштабне вторгнення. Хочеться офлайну, хочеться додати до офлайну англійську, іспанську, тому що теж є попит, це цікаво, це класно. І мені особисто дуже хочеться вийти в YouTube, щоб більше займатися не формуванням уроків і менеджментом, а поширювати, розказувати такі міні-уроки безкоштовні на YouTube робити. Оце мені дуже хочеться.
Ну, якщо хочеться, то я впевнений, що треба це реалізовувати і точно вийде. Друзі, сьогодні говорили про мови. Це дуже і дуже важлива штука. А в гостях у мене сьогодні була Годунко Вікторія, вона засновниця онлайн-школи німецької мови ERFOLGS SCHULE. Я дуже дякую, Вік, за класну бесіду. Дякую за те, що ви робите. Дякую, що ви допомагаєте українцям в такі нелегкі часи, в тому числі адаптовуватися. Хоча якби це не було... Ну, знаєте, тут така двояка ситуація. З одного боку, люди адаптуються там, де вони живуть, ну, говоримо про німецьку мову, значить, німецькомовний регіон.
Mm-hmm.
І хочеться, щоб вони наче й повернулися, да, а вони там адаптуються. Але зразу ж виникає інше, ну, то вони повернуться ще й зі знанням мови.
Так, так. <laughs>
Тому хай у вас все виходить, всі ваші плани реалізуються. Я вам бажаю однозначно успіху.
Дякую.
Класною штукою займаєтесь, класними, класним напрямком, і я впевнений, що все буде у нас чудово.
Дуже вам дякую.
Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу чудову бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.